Привіт, я Serhiy Prytula, і я дуже добре пам'ятаю наш перший концерт в Ужгороді, який відбувся в липні дві тисячі десятого року. То був ще тоді клуб «Бабалу». <laughs> Нас приїхало шістнадцять чоловік, а квитків придбано було дванадцять. Потім був ще один клуб, коли до нас прийшло чоловік сто, потім нас прокинули організатори ще одного концерту в Ужгороді. І мої хлопці навіть мені казали: Притула, не то, щось нам не, не фартить у тому місці. А я казав: хлопці, почекайте трохи і ви побачите, що все буде добре. п'ятого квітня ми виставили додатковий концерт в Ужгороді. Це означає, що бажаючих прийти на наш концерт більше, ніж може вмістити один зал. А це означає, що ніколи не можна здаватися. Тому я не здаюся і вірю, що колись у нас буде ще й три концерти в Ужгороді. Додатковий концерт о сімнадцятій тридцять, квитки в касі драмтеатру і в торговому центрі Дастор. Ой, палець заліз в кадр. До зустрічі!